На Русі полювання було не хобі, а частиною виживання й престижу. Селяни ходили в ліс за їжею, а князі – за статусом і тренуванням дружини. У одинадцятому-тринадцятому століттях сформувалися дві основні моделі полювання – повсякденне харчове та княже виїзне. Селяни полювали тихо і практично. Використовували луки, пастки, силки, самостріли, ями з маскуванням. На хутро ставили капкани й петельні петлі, на птахів – сітки та приманки. Важливо, у селян рідко були дорогі залізні наконечники, часто з дерева або кістки. Князі та дружинники полювали зовсім інакше. Це був ритуал сили. Виїжджали великими загонами з гінцями, ловчими, використовували мисливських псів, соколів, довгі міцні списи, складені луки, інколи важкі болти арбалетів. Полювання на ведмедя часто проводили на випад, коли звіра виводили на спис під захистом щита.
Полювання соколами – елітний спорт Русі.
Соколи та яструби коштували шалені гроші, їх дарували іноземним правителям. У княжих дворах тримали цілу службу ловчих птахів. Зимове полювання було найважчим, але найрезультативнішим. Використовували лижі, ходулі, приманки, облави. На лісових хижаків, вовків і рисей, ставили цілу систему пасток. Узимку хутро було найціннішим, тому в цей період Русь жила фактично мисливською економікою. Полювання контролювалося князем. Ліси ділилися на глухі, заповідні та спільні. За самовільний промисел у княжому лісі могли і штраф дати, і майно конфіскувати. Що ловили найчастіше? Олень, кабан, лось, ведмідь, вовк, заєць, глухар, качка, куниця, бобер. Хутро бобра, куниці й соболя – це фактично рання валюта Русі.